До нашої уваги жук-пожежник. Якщо ви побачите його в себе в саду або на городі, не потрібно його знищувати. Це доволі таки корисна комаха. Вони являються хижаками і поїдають різних шкідників нашого саду та городу, особливо їхні личинки. Вони поїдають тлю та іншу нечисть. Звісно, коли їх розводиться, цих жучків дуже багато, і їм нічого поїсти, вони можуть під'їдати наші листочки, але це буває доволі нечасто. В основному вони харчуються різними шкідниками. Так що, ой, полетів. Ну все, до побачення.